І самою грою, і результатом незадоволені, але знову ж таки, напевно, ми на сьогоднішній день не готові грати на рівні Єврокубків. До цього треба прийти, до цього потрібно, бо команда повинна бути готова. І тим не менше, я хлопцям дуже дякую за цей сезон. Вони провели хороший, якісний сезон, дуже багато футболістів в цьому сезоні тільки почали грати на рівні прем'єр-ліги, тому я їм дякую за це. У «Динамо» і резервний склад – це хороші, якісні футболісти. До цього потрібно бути готовими. І сьогодні дуже важливо було не програти хоча б гру, але ті голи, які ми пропустили, ті помилки, яких ми допускалися, було видно, що хлопці хвилюються, як ми з ними в тому аспекті не працювали. Але, напевно, треба пройти якийсь футбольний шлях, отримати якийсь певний досвід, щоб таких помилок не було. Ну, звичайно, що хотілося потрапити в Єврокубки, але я сказав тільки, що в роздягальні хлопцям, знову ж таки, це знак, що нам потрібно ще більше працювати, що нам потрібно рухатись далі. Кожен з тих хлопців має дуже хорошу перспективу в майбутньому при правильному підході до роботи і при хорошій роботі. Тому я їм тільки сказав, що потрібно рухатись далі. Я не бачу в цьому трагедії, вони зіграли досить хороший, якісний сезон. Хотілося додати ще чуть більше гостроти. Ми не грали на нічию, ми хотіли забити голи, тому хотілося додати більше гостроти. Важливо, що в нас є стратегія в клубі, це, напевно, найважливіше, що є, тому що і на наступний сезон ті хлопці не стануть над, наддосвідченими, і все рівно їм потрібно ще пройти якийсь час, але ми не будемо шукати якісь, купляти футболістів за якісь великі гроші, ми будемо виховувати своїх футболістів, і які зможуть, ми будемо все для цього робити, щоб вони розвивалися і далі будувати команду згідно з тою стратегією, яка є на сьогоднішній день. Ну, на сьогоднішній день всі футболісти залишаться. Звичайно, що нашим молодим футболістам цікавляться певні клуби, але я думаю, що вони залишаться. Нам ще треба посилити точку у деякі позиції, тому я не думаю, що будуть великі зміни. Попереду відпустка, і двадцять четвертого червня будемо збиратися і працювати далі, готуватися до нового сезону, тому що він буде не менш складним для нашої команди. Цю команду далі потрібно будувати, тому потрібно дуже серйозно готуватися.
Вітаю всіх з завершенням чемпіонату. Він був непростий. Якщо підводити деякі підсумки нашого виступу, то весняну частину ми провели на, в принципі, гарному рівні з двадцяти, з шістнадцяти матчів, якщо не брати до уваги чотири матчі, які відбулися під моїм керівництвом в осінньому періоді. Ми виграли тринадцять одну програли, дві зіграли в нічию. Вважаю, що це досить непоганий результат. Безумовно, намагатимося будемо вигравати кожен матч. І до цього я, в принципі, завжди налаштовую своїх гравців. Це відбувалося і сьогодні, і напередодні, готуючись до матчу. Ми розуміли, що у команди «Рух» свої завдання, але ми не маємо ніколи втрачати своє обличчя. Ви бачили, що були, якщо коли були можливості, ми давали йому о, ігровий час, він виходив на заміну. Сьогодні я розумів чудово, що багато гравців, яким треба було дати можливість зіграти, щоб вони мали можливість себе проявити, показати свої кондиції і дати нам роздуми стосовно їхнього майбутнього, майбутнього в команді і як вони готуються. Я дякую їм за професіоналізм при підготовці до цієї гри. Ви знаєте, виходити грати останню гру, коли вона нічого для нас не вирішує, це досить складно. І тому я дякував, подякував своїм гравцям за те ставлення і за їхню роботу, яку вони провели при підготовці і в сьогоднішньому матчі. В перерві ми планували ті заміни, які зробили, замість Буяльського випустили Царенка. Він багато пропустив, на жаль, у нього було ушкодження. Не, не, не. Ми дали можливість в другому таймі вийти Малишу, в нього була серйозна травма, операція, відновлення непросте. Але останнім часом він себе дуже добре проявляв в тренувальному процесі і просто зобов'язані були дати йому час. Ми дали відпочити Кабаєву, який провів багато матчів, Караваєв, Біловар, в нього він хворів, так само відновлення було непросте із антибіотиками, випустили його в минулому матчі, а в цьому зі стартових хвилин вже в другому таймі він підійшов і каже: все, Володимир, я більше не можу. І це було зрозуміло, ми до цього були готові і е, випустили, випускали вже по ситуації. Тому е, той же ж Беніто добре зіграв цю гру, проявив свої якості, Самба. До речі, гол, який він забив, це була настанова перед грою, ми про це домовлялися, ми це напрацьовували. І молодці хлопці, що я можу сказати. Ну, попередній план, якби, в принципі, зміни можуть бути. Команда, гравці, які будуть залучені в матчах в товариському турнірі Олімпійської збірної, поїдуть на турнір, який в Марселі буде відбуватися. А потім ми, так, безумовно, дамо їм трішечки відпочити.
Команда планується зібратися двадцять третього числа. Будемо дивитися, в... бажаємо успішного виступу нашій національній дружині і будемо дивитися, коли вони закінчать, для того, щоб розуміти, скільки да, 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 дасти, дати відпочити гравцям, які залучені в лавах національної збірної і які будуть на турнірі в Марселі, тому що в нас ще Олімпіада попереду, і багато гравців є кандидатами в олімпійську збірну. Тому непросто, але двадцять третього числа заплановано збір команди, заплановано медобстеження, яке мають пройти хлопці, які будуть наразі доступні і готові в тренувальному процесі. Десь всередині числа сьомого у нас запланований виїзд далі в Австрію на збори, де будуть в матчі, і матчі в тому числі, і тренувальний процес. І вже, я думаю, що з, з Австрії ми будемо їхати в, на відбірку, на кваліфікаційний матч.